У 2012 році в результаті реформ у Хмельницькому районі був створений центр первинної медико-санітарної допомоги, до складу якого увійшло 15 лікарських амбулаторій, включаючи і центральну та більше півсотні фапів. Але з динамічною роботою закладу з'явився і брак спеціалізованої техніки. Автопарк лікарні давно і безповторно застарілий. Є й такі машини, яким вже за 20 років допомогти вирішити цю проблему. Зголосився благодійний фонд. Ми поруч при центрі є три автомобілі. Три автомобілі, от цей який є ще один автомобіль. у Нас проходить капітальний ремонт. І один автомобіль два автомобілі, які фактично які функціонують які на ходу. А цей автомобіль залишиться при центрі, тому що він буде його більш ефективніше використання. Розумі? тому що його скажімо, для на дві тисячі населення. Такий автомобіль це буде, ну скажімо, ну виходячи з практики, з потреб сьогодення. Ситуації склалася, це буде, скажімо так, трошки буде нераціональне використання. Тому автомобіль залишиться при центрі. А ми старший автомобіль, який вже має свій вік. Ми передамо, передамо його для Олешинської лікарської амбулаторії. 26 років пан Василь їздить за кермом цього старенького УАЗа. Працюєш в лікарні цілих 23 роки. Йому й випала честь керувати новенькою швидкою. Стара машина вже віджила своє, як то казав, ну будемо бачити. Дають кажуть нову, будемо працювати на нові. Ясно, що ця потреба набагато більше затрат, ремонту, тому що вік є вік машини. А нова машина це є нова машина. Ось така швидка медична допомога від благодійного фонду. Ми поруч з Сергія Лабазюка буде їздити Хмельницьким районом. Наша співпраця з вами вже не один день йде і буде продовжуватися. А сьогодні, я думаю, як маленьке свято, ну, документи передам керівнику, а все ж таки ключі, ключі діти паса подію, щоб вона вас не підводила. І, ну, і кажуть, що є деколи, так кажуть люди в наш селах, коли приїжджаєш, а визиваєш ту швидко доповника, бензину не маємо. То це на бензин, щоб вона ще мала чим загратися. Ми дякуємо депутату Лобозяку за цей прекрасний транспортний засіб. І хай він працює далі на благо нашої батьківщини. Тільки у кіно бачили, говорить медперсонал про новеньку швидку. Любов Васильівна розповіла, як потрібно обладнати машину. Можна ЕКГ апарат положити, можна, якщо є в шині, воротнички, апарат електрокардіограф можна положити, можна положити бікси з матеріалом, там для надання невідкладної допомоги, там перев'язочні матеріали. Ну тут можна поставити кисневі балони, якщо буде надаватися допомога, це важте от є місце. Можна положити хворого, бачите, підкачати. Mm -hmm. о, е, для транспорту. Е, Це х, для перевезення хворого. Для перевезення хворого, я так? хворого. Да, можна з травмою хребта. Від сьогодні цей реанімобіль буде обслуговувати 52 тисячі мешканців району. Проте застаріла техніка не єдина проблема районної медицини. З Чим доводиться зіштовхуватись у щоденній роботі, медики говорили на зустрічі з народним депутатом. Районним лікарням, скажімо так 60% бюджету Хмельницького району йде на медицину. Медицина в районі фінансується на високому рівні. Ми зараз плануємо на базі Хмельницької районної лікарні відкрити реанімаційне відділення. Тим цих цифр явно недостатньо для нормального функціонування закладів медицини, коли держава не справляється зі своїми обов'язками, на допомогу приходять благодійники. Справ є багато. Це завдання в першу чергу, які ставлять нам наші виборці, жителі нашого регіону. А на сьогоднішній день забезпечення фапів і тонометрами, і ростометрами, і іншими приборами, інструментами, медикаментами, в тому числі ремонтами просто їхніх приміщень. Тому по мірі можливості ми долучаємося тим, що можемо.